Так, всіх вітаю. Так, коротеньке відео вирішив зняти про інвертор. Ось такий DatouBoss. Зараз візьму кришечку. Ось такий DatouBoss на два кіловати, піковою чотири. Ну, його потужність робоча два кіловати. Він з правильною синусоїдою. І в мене питали, ну, по-перше, я в другій частині відео, там під кінець, я покажу, що треба доробити, бо він китайцями не дороблений до кінця. Я від нього е, живлю собі будинок, схему живлення не буду показувати, бо вона тимчасова і, ну, це таке. Не, це, <laughs> краще таку схему не використовувати, тому про неї я нічого знімати не буду. Ну, цей буди-, цей інвертор живить мені усі три фази будинку. Ось, я потім просто з часом хочу поставити гібридний інвертор сонячний, вже більш потужний, взяти потужніші більш акумулятори, бо в мене на дванадцять вольт двісті десять ампер акумулятор. Ну, він мені вистачає, але якщо використовувати багато електроприладів в будинку, то його замало. Ось, а я його юзую або на опалення, або на постачання будинку, коли електропостачання, коли не опалюю. Бо він в мене як резервний для опалення, для живлення котла. Ось. І в мене, ну, потім буде гібридний сонячний інвертор, будуть інші потужніші більш акумулятори, і тоді я вже буду робити автоматичний ввод резерву і всі такі схеми. На зараз, наразі він просто під'єднується в мене і забезпечує мені живлення будинку, вручну треба все перемикати. Тому показувати не буду, то вже хто таке вміє і знає, як робити, то сам, сам зробить, бо це дуже така схема, яка по-, потребує багато відповідальності. Тому я її показувати не буду. Ось, і цей інвертор, він з правильною синусоїдою, і в мене питали, чи на ньому буде працювати котел. Я спецом про те, що зараз у мене ось під'єднано, завжди в мене котел під'єднаний на цьому безперебійнику. Ну, але він малопотужний, і мені його на будинок замало, сімсот ват тільки. Я тому на будинок, коли не опалюю, я використовую той на два кіловати. Але вони, вони в мене на одному акумуляторі. Цей заряджає, а це вже використовую його, <laughs> коли треба на будинок живлення. Котел у мене ось такий стропува на сорок кіловат. У мене теж твердопаливний верхнього горіння. Тобто дрова закладаються зверху вниз, ось там дно в нього. Вони закладаються зверху вниз і горять вони зверху починають, і тому він довготривалого горіння називається. Його мені десь вистачає на дванадцять годин горіння. Ну, приблизно, залежить від плотності дров, як складеш, і самих дров, бо я дубом опалюю, дуб подовше, дуб подовше горить. Сосною, коли палив, трошки було таке, то дуже швидко згорає. Доставив я до нього равлик, щоб електроніка керувала, бо він спочатку був у мене механічною керування заслонкою, то те, що гемор, не рекомендую. Ось стоїть електроніка, керування його.
Ось ще електроніка, яка мені там, там де відео, де, там, де котел у мене, ну, майже закипів, тому що в мене я не розрахував час роботи акумулятора. Я гадав, що мені його вистачить, а мені буквально десять хвилин не вистачило, бо цей безперебійник показував, що акумулятор ще повністю заряджений. Думаю, ну, мені ще на пару годин вистачить. А він раз і виробився десь за... Ще я думав, він годину-дві пропрацює, а він виробився. І я побіг швидко заводити генератор, а генератор, в нього засорився карбюратор, і він не завівся, і тому така в мене паніка возникла, виникла. Але мені там радять поставити сирену, сторожа, ну, то, я не знаю, то таке ще кам'яний вік, схема. Мені то не треба, бо в мене електронні моніторинги температур на телефон, я всі температури бачу, мені та піщалка в котельні взагалі нічим не допоможе. У мене стоїть двохходовий клапан зливу, тобто гаряча вода, коли дев'яносто п'ять градусів зливається, а холодна з, каналіз... з водопостачання заливається в систему котла. А он клапан скиду тиску теж зливається, воно все в мене в каналізацію зливається. Тому ті сторожі, то, то, то тому, як хто не знає, що в нього котел, як працює котел і яка температура. А я все бачу, або в мене або на телефоні моніторинг іде, або на компі я собі вмикаю на моніторі і в мене показує температуру. Так, перевірка самої електроніки ось цього інвертора. Мене питали якраз сьогодні відео, чи буде на ньому працювати котел. Трошки пізніше я покажу, що треба доробити, щоб котел нормально працювала електроніка котла, бо цей інвертор трошки недороблений китайцями. Я просто коли його обесточу, я вам покажу. А в мене от електроніка, ну повністю я все не покажу роботу, бо котел не горить зараз. Але от електроніка керування, ось вона запустилася, можу вимкнути. Ось ці керування. Тут електроніка вся працює. Насоси можу примусово увімкнути. Оцей насос, оцей насос зараз працює, ще там один на другому поверсі. І вони працюють. Ось ви побачите, коли буду вимикати, то тиск буде трошки змінюватись. Ні, не змінюється. <laughs> Так на око не видно. То коли з, з тим насосом центрального, а може зараз буде помітно. От бачите, з центральним насосом, коли воно працює, то воно трошки змінюється.
Ну, що я хочу сказати? Що електроніка працює, насоси працюють. Тобто цей інвертор теж з правильною синусоїдою, і ви можете його використовувати для опалення. Але це не безперебійник. Вам треба буде його вмикати вручну. Тобто, якщо це безперебійник, він автоматично переходить на акумулятор, коли світло зникає, то це не безперебійник, це просто інвертор. Його треба буде прийти і увімкнути. І також, якщо цей заряджає акумулятор, коли є світло і коли акумулятор потребує заряду, цей не заряджає, то треба ще буде до акумулятора зарядку. А вже дивіться, чим ну, літій залізофосфатні акумулятори великої потужності, вони потребують ну, і зарядки відповідні. Якщо ви будете заряджати його там одним ампером, то ви його будете добами заряджати і фіг зарядити нормально. Отут у мене двадцять ампер зарядка. Тобто цей акумулятор зарядиться за десять годин приблизно на двісті ампер. Тому це розраховуйте. Я зараз вимкну живлення і покажу, що вам треба доробляти в таких інверторах, бо вони не дороблені китайцями. Дивіться, що от зараз він працює під'єднаний. Ось це line у нього по схемі, ось це, не, не, оце нейтраль, оце line. Дивіться. Беру цей фазометр. Так, зараз я вимкну світло, бо нічого не бачите. Бачите, line на, на тест, на фазометрі, бачите, світиться. Тепер нейтраль. Бачите? І нейтраль теж світиться. Блін, треба трошки, трошки світла треба, бо нічого не бачу. Так, ось нейтраль світиться, як фаза. І ось line світиться, як фаза. Тобто він по принципу генератора світиться і нейтраль, і, і фаза. Він не заземлений. Так, тисну паузу. Так, знімаємо далі. Казалось би, так, заземлення. Ось є вихід контакт заземлення. І ось заземлення виведено на, на його корпус. Дивіться. Ось тестер. Ось. Ось його заземлення. Його тупо немає. Бо вони прикрутили цю фігню на фарбований корпус. Я скажу більше. Якщо ви побачите, зараз намагаюсь. Ось іде, от бачите, де я допаяв чорний провід. Оце земля. От я зараз буду натискати. От. От я зараз щупом. Оце вихід землі. Ось воно конектиться.
На розетку, на вихід, воно теж не було допаяно. Ось цей контакт. Я його допаяв сам вже і вивів землю, бо він в мене в мережу через розетку під'єднується, щоб він заземлився, я його просто через розетку під'єдную. Далі дивіться. Ну, ти ж бачите, ви зверху ніяк з землею не контачить. Ось це по схемі, отой гвинт. Отой гвинт. Іде від землі дорожка в той гвинт, і той гвинт іде в корпус. Дивіться. Гвинт звенить, да? Тобто ви зрозуміли, так? Що вони зробили? Вони це заземлення по дорожці йде через гвинт, закручено в корпус. А потім до корпусу прикручена оця штучка, щоб виводила землю, до неї підконекчилась. Але корпус фарбований і не має контакту з землею. Виходить, якщо ви сюди приєднуєте землю, у вас землі все одно не буде. Зрозуміли? Вам що треба робити? Або зачищати фарбу, або, як я спочатку зробив, я вивів звідти провід, на нього примотав, ну, сюди під гайку, і під'єднав. А потім думаю, а на що мені це робити? Я просто взяв провід до, до маси там припаяв. І припаяв просто контакт на землю, і в мене через розетку все під'єднується. Зараз покажу. Показую ще раз. От воно вімкнений. Ось дивимося. Фазометр світиться. Бачите, ну погано видно, зараз зараз світло менше зроблю. Бачите, фазометр світиться на line, фазометр світиться і на N. Тобто він і на нейтралі світиться, і на лайні, на, на двох контактах. Бо, бо, бо він не заземлений. Тепер беремо, в мене під'єднана от це, цією виделкою під'єднана до системи вже до електрики. І тут вже земля через цю виделку йде до землі моєї загальної в будинку. Під'єднуємо, до речі, можна світло увімкнути. А, не треба, ви ж не побачите. Під'єднав виделку і тепер дивимося. Ось у нас line. Бачите, як зразу засвітилося, бо нормально вона так має працювати. Ось у нас нейтраль. І вона не світиться. Бачите, що зараз трошки, може, додам світла, щоб ви бачили, куди я під'єдную. Ось нейтраль, вона не світиться.
А ось line. І вона світиться. Тобто з'явилася нормальна вже фазовка, є, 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 ну, нейтраль, є лінія. І це треба доробляти самому. Бо китайці... Так, світло. О. Бо китайці не, ну, не, получається, цього контакту немає з землі. І ви його не заземлили. І цей контакт на фарбі прикручений, немає контакту. А той контакт, що у виделці всередині, то він просто був не розпаяний. Я його сам допаював. Ось тут є, ось на платі. Зараз посвічу. Ось там ground. Так, щоб ви побачили. Ось він, ground, чорний провід. І все, додаєте, і у вас він нормально буде працювати з електронікою, з котлами, бо в нього з'явиться, ну, нейтраль і, і лінія. До цього він, я впевнений, не буде нормально працювати. Ось такий відосик, кому буде корисним, <laughs> то дивіться, переробляйте. Інвертор рекомендую. От зараз покажу заодно тест його потужності. В принципі, зараз в мене все від'єднано, живлення будинку. Але от у мене насос є тут. Насос у мене вісімсот п'ятдесят ват на скважину йде. Ну, він коли стартує, більше бере. От я зараз запускаю насос. Ні, зараз почекайте паузу, треба водички трошки злити. От зараз я запускаю насос. Бачите, вісімсот ват, от він стартанув. І от зараз працює насос і без питань витримує потужність його, цей інвертор. Я вам скажу, і електроплиткою користувався, він і чайник я на ньому там півтора кіловата запускав без питань, і плитка електро там півтора кіловата десь бере, теж без питань на ньому працювала. І цього акумулятора вистачає, от, ну, він написав двісті десять ампер він. І от теж я навіть, ну, плиткою покористувався п'ятнадцять хвилин, вимкнув, і цей акумулятор навіть не потребував зарядки потім. І я, коли будинок собі, в мене десь, коли я використовую там комп'ютер, світло, холодильник, там пару, а, ноутбук ще в мене стоїть, там пару телевізорів, він десь бере, ну, триста ват споживає. І я скажу так, на... при використанні десь три години без світла, я потім вмикаю, коли в мережу, то цей навіть його не заряджає, бо акумулятор ще не потребує заряду, наскільки він, тобто він на два і чотири кіловата, його потужність дуже прикольна. Ось, от бачите, насос працює, качає собі воду. Ось у мене тут тиск води показує, воно, ну, десь до два і вісім у мене він зараз накачає і зупиниться.
Все, я почув, насос зупинився, все, і споживання. Ну, зараз в мене тільки лампочка тут горить, споживання вісім-дев'ять ват. От і все. Тому, хто планує, ой, зараз вибачте, ось такий інвертор собі брати, то дуже рекомендую, прикольна річ, недорога відносно. І, ну, ну, що вам треба ще акумулятор до нього і зарядку для акумулятора, і можете використовувати. Бо по такі, як і в зборі, безперебійники, вже, ну, воно подорожче коштує. Є китайські версії гібридних сонячних десь на чотири кіловати, вони десь там по, ну, в два рази дорожче мінімум вони коштують, чим цей, тому дивлячись на ваші потреби. Я ось цей інвертор рекомендую, я його використовую, мені подобається. Він свої два кіловати видає цілком, цілком, цілком. Єдине, що, що треба доробити оце заземлення, бо воно тут не зроблено китайцями. Все, дякую всім за перегляди. До наступних зустрічей. Слава Україні, героям слава!